Вулиця Острозького, тридцять один, колишня польська захоронка, дитячий садок.
Так, яслі.
Так вона виглядала е, до війни.
Дитячі яслі.
Дитячі яслі.
Бо, бо я туди три дні ходив, я тобі розказував.
Так, так, про те, що ви згадували. Мене цікаво, зараз він до невпізнаності абсолютно позбиваний, познищуваний.
Фактично всі оздоби пропали.
Ну, тільки отут якась риса залишилася.
Так.
На вашій пам'яті, чи все дитинство, в п'ятдесятих роках він вже ось так виглядав?
Ні.
Ні.
Він виглядав так, як на тій фотографії.
<clears throat> Коли він зазнав таких
А це десь недавно.
вісімдесяті, вже дев'яності, чи ну я не знаю,
Десь вісімдесяті приблизно.
якому <clears throat>
Може, може, може кінець сімдесятих. Значить, за моєї пам'яті не було хреста, не було оцього от, тут дзвоник який ще, я не знаю, що то колокольня.
так виглядає сигнальний. Угу.
Скоріше всього. Оцього от не було.
Угу.
От, підніми вверх. Не було пам'ятника Йосифат чи Йозеф.
Угу. Скульптури Йозефа. Угу. Ви згадували, що там Зоя Космодем'янська була.
Так, на тому я якраз і раз хотів сказати, що на цьому місці поставили, постамент лишили, а на цьому місці поставили Зою Космодем'янську. Чому вона не написала такого вірша, як на Шевченка був, те, що я тобі розказував, що на місці Сталіна його поставили.
Ага.
Треба було теж, тому що її причепили до того постаменту. От як він виглядав зблизька, я не знаю. Нас туди не пускали, хоча ми красти ходили туди, польське. Щось написано польське.
Угу. Мабуть, охоронка, так. Ну, як село.
Да, охоронка польська.
Е, як ви думаєте, кому в голову прийшло його знищити? Ну, це ж немислимо. Ну, забрали хрест, ну зрозуміло. Ну, забрали дзвоник. На що ж це нищити?
Є така дуже цікава фраза, знаєш, але вона говорилася тоді, шанувалася в совєтські часи, що Ленін встав, махнув руками, нічого не зробив дураками. Дуже багато їх є, на жаль. Дуже багато їх є. Я би, наприклад, ніколи в житті, я не хочу сказати, що я розумний, аж такий дуже, але я би ніколи в житті оцю красу, цю старовину не перетворив би в те, що вони зробили зараз.
Зробили сарай.
Так. Правильно говориш.
<clears throat> Сумно. Навіть вікно перебудували. Ну це ж затрати. Ну я не можу в своїй голові зрозуміти. От було півкругле вікно.
Це ж треба було.
Так то ж дорожче.
Ну от про що мова?
То ж набагато дорожче зробити півкругле вікно, де, де ти знайдеш такий...
Я розумію, я розумію, але ну ж була якась шиба, була якась рама. А воно ж треба було перед, тобто треба було зняти цеглу зверху.
Ну так раму знаєш, як трудно вистроїти полукруглу?
Та, не то, не то слово.
Ну, то про що може бути мова? А тим більше з такими візерунками, ти що?
Ні, ну візерунки, ну просто щоб перебудувати.
То ж, то ж вітраж був, то, скоріше всього, металева була решетка зроблена. Тільки стекло виріж і встав. Розумієш, тут нічого переробляти взагалі не треба було. А може бути навіть таке, що комусь сподобалось, собі на дачу забрав, чи на свій власний будинок забрав. І таке могло бути. Цілком.
<clears throat> Тобто ви не пам'ятаєте періоду, коли його перебудували.
Не помню. Не, чесно тобі скажу, що не помню.